Пригадуємо, щоб знайти швидкість.
Потрібно відстань поділити на час.
Відстань поділити на час.
Так, щоб знайти час
Потрібно відстань поділити на
Відстань поділити на швидкість.
на швидкість, щоб знайти відстань.
швидкість. Потрібно швидкість
Швидкість поділити на час.
Стоп, стоп, стоп.
помножити на час.
Відстань – це що ми казали?
Ціле.
Великий шлях, ціле.
Ой.
Помножити, не путайте. І так, це ми казали, що це нам потрібно завчити добре, бо тому що ми будемо це часто зустрічати і в старших класах. Тому ми це не випускаємо з голови. І так читаємо першу задачу. Тихенько підчитуйте зі мною, щоб ви розуміли, про що йде мова. Мисливець і бурсук, сторінка п'ятдесят вісім, уточнюю для тих дітей, що дивляться. Опинилися біля куща, злякались один одного і одночасно побігли в протилежних напрямках. Як і наскільки змінюється відстань між цими щосекунди, якщо бурсук рухається зі швидкістю три метри за секунду, а мисливець зі швидкістю п'ять метрів за секунду? І так, звернімо увагу, так,
Мисливець на два.
зверніть увагу, давайте на схему. Так? Що вони зустрілися біля кущика, так, ось ми собі такий поставимо значок, і розбіглися у різні сторони. Мисливець біг із
Швидкістю п'ять метрів за секунду.
п'ять метрів за секунду, а бурсук
Борсук три метри за секунду.
три метри за секунду. Лиш говоріть голосніше, аби чули. Що нас питає? Що нас питає? Це ось наша що? Швидкість, так? Що нас питає? Ану ще раз перегляньте, і хто скаже. Як
Як і наскільки
Як і наскільки змінюється відстань між ними?
відстань між ними щосекунди? І так дивимося, ось пройшла секунда, так? Поставимо собі одна секунда. Цей пробіг секунду і цей секунду. Яка між ними відстань?
Одна. Одна. А, ні.
Відстань.
Одна.
Відстань.
Тро мисливець більше.
Ну, але скільки?
Мисливець на два.
Дивіться, ось, ось між ними відстань. Секунда пройшла. І подивіться, яка відстань між ними.
вісім метрів.
Не чую.
вісім метрів.
Молодець, що робив?
п'ять плюс три.
п'ять плюс три. Пробігла секунда, і він, і вони віддалилися один від одного вісім метрів. Відстань за секунду. Відстань через секунду напишемо. Через одну секунду, так?
А тепер дивіться, ще пройшла секунда. То вже скільки? Дві секунди. Як знайти?
Вісім помножити на два.
Звичайно, якщо за секунду разом вони віддалялися вісім е, метрів, то за дві секунди вже шістнадцять метрів. Головне би ви це побачили. І тут пишемо через дві секунди. Можемо ще взяти і три секунди. Так, ще по, по секунді вони пішли. І взяли ще ми три секунди.
Можна шістнадцять додати вісім.
Треба вісім помножити на два.
Можна шістнадцять додати вісім або вісім помножити на
Що можна? Правильно, молодець. шістнадцять ми можемо додати вісім, бо ми знаємо, що за секунду вони вісім. Або вісім множимо на три. Як собі кому зручно. Мені зручно множення, бо я люблю швидше множу. Так? І люблю це. Через три секунди. І якщо ми би хотіли далі збільшувати секунди, то ми би що?
Просто множити.
Просто би множили, множили, множили і дійшли навіть і до години. Так? А година, нагадайте мені, скільки секунд?
шістдесят шістдесят хвилин.
шістдесят хвилин. Так має.
Одна хвилина це шістдесят секунд.
Але, е, а шістдесят секунд ми набрати, то скільки треба е, це хвилин буде?
Чотири, е, тут е,
Якщо ми наберемо шістдесят секунд, то скільки це хвилин?
Одна.
Одна, звичайно. Е, і е, нас потреби немає такої, нам не вимагають у задачі таке, але ми зрозуміли, в чому відбувається. Отже, рух який у нас одночасно, як іде? В різні сторони. Двох тіл в різні сторони. Але майте на увазі одночасно. Сказав старт і полетіли. Понятно?
Так.
Пішли далі.
А відповідь.
Ну, відповідь ми не можемо писати, бо тому що у нас різна, різна. Наша нам відповідь? Нам треба було знайти. І так, друга задача. Знімає? Добре. Мисливець і борсук опинилися біля куща, книжку очі. За мною тихенько читаємо. Злякались один одного і одночасно побігли в протилежних напрямках. Яка відстань буде між ними за сорок п'ять секунд?
Якщо борсук рухається зі швидкістю три метри за секунду, а мисливець п'ять метрів за секунду. Тут чим відрізняється від першої задачі? Що вже у нас є конкретний час.
Що там сорок п'ять секунд. Да.
Конкретний час. І так малюємо. Все рівно собі малюємо. Ось кущик, від якого вони розбігалися. Ось рухається швидкість у різні сторони. п'ять метрів за секунду, три метри за секунду не помінялося. Але маємо, що у нас час сорок п'ять секунд. Що хочуть, щоб ми знайшли?
За сорок п'ять секунд.
П'ять.
ве один, ве два. А що би ми знайшли? Яка?
Швидко. А, ой.
А ви читайте відстань. Яка відстань між ними? Після першої задачі нам тут буде е, складно знайти цю відстань.
Ні.
Ми вже зрозуміли, як ішов хід думок.
Можна я, можна я? Ми знаємо першу дію.
Прошу, скажи першу дію.
п'ять, п'ять плюс три.
п'ять плюс три. Що це ми узнаємо?
Буде вісім
Чого?
За одну секунду разом.
метрів.
За одну секунду що? Хто біжить?
Разом.
Разом. Молодці. Разом.
Можна, можна, можна я, можна я.
Прошу, прошу. Давай.
вісім помножити на сорок п'ять.
Ну, я люблю сорок п'ять на вісім. Е, чому? Бо тому що мені буде зручніше так. І так п'ять на вісім.
сорок.
сорок. нуль пишу, чотири наступний розряд. чотири на вісім.
тридцять два.
тридцять два та ще чотири.
тридцять.
тридцять шість. Треба мені стовпчика.
Ні.
Ні, а що я знайшла це? Хтось мені нагадає, бо я щось забула.
триста шістдесят метрів разом за...
Метрів. Це що? Що ми?
Разом.
За сорок п'ять секунд.
А що?
Разом.
Що? Нема ніякого разу.
Відстань, відстань.
Швидкість.
Відстань між ними.
Пер.
Відстань між ними. Тому що вони побігли
Протилежну сторону.
Од, е, одночасно.
протилежні сторони, в різні сторони. Так? Не в одному напрямку, а в різних напрямках.
А тут можна уже відповідь писати?
Отут уже у нас конкретно питає, і тут уже відповідь не можна, а треба вже записати. Бачите, тут уже треба записати. Записуємо відповідь.
І так, подивіться, у нас дана третя задача на сторінці п'ятдесят дев'ять. Я вже можу це витирати, так?
Так.
Третя задача. І так хтось відповідь мені хоче прочитати. Дуже хоче. Хто хоче? Надя хоче.
сорок п'ять метрів за секунду відстань між...
Що?
Що?
триста шістдесят!
Надюша, от попала я точно пальцем в небо.
Можна, можна триста шістдесят метрів між ними.
Прошу, Ангеліна. Відстань між ними. Друзі, вказуйте відстань. Напиши С там собі. С то буде та сама позначка відстані. Так. Надюша, ти де була? Чи ти не то прочитала, не туди подивилася? Так, будьте уважні, друзі, бо тому що наша халатність потім відбивається на, на тому, що у нас не зроблено правильно. І так розглядаємо схему. Хто скаже мені, що на схемі дані показали?
Що тут вони е, вже це було дано,
П'ять.
І що тут вони?
перше, ідуть одне до одного.
Як це називається мудріше?
Назустріч один одному.
О, метри за секунду це о, мисливець, і три метри за секунду це борсук. Так? Отже, вони йдуть назустріч. Що нам показали? Стрілочки, навіть, що вони йдуть назустріч. Що ще дано? Подивіться на здоров'я.
Те, що мисливець рухається п'ять метрів за секунду. А
Ну, ми вже написали. Швидкість написали. А що ще дано? Подивіться уважно на схему.
Е, що там час сорок п'ять секунд.
Час! Час сорок п'ять секунд. Так. Ще що хочуть? Що тут ще від нас просять? Зверніть увагу. Ну, не чую, не чую.
Людмила Богданівна.
Прошу.
А тут е, там не Т, а С.
У нас внизу час, а у них уверху час.
А.
У них просто місцями. А ми привикли, що у нас унизу, тому ми не міняємо.
Тут невідома
Зрозуміли?
Вісім.
відстань.
О, що я чекала. І хочу, щоб ми знайшли відстань між ними. А як ви думаєте, відстань між ними чи відстань між, як ми казали?
За сорок п'ять.
Між селами, між
О, між селами, між містами. Ну тут ми не знаємо, чи вони у, у лісі село, місто, між їхнім знаходженням, так?
Місце знаходження.
До До
До куща.
До
зустрічі. До зустрічі. Ось цю відстань до зустрічі. Оцей собі десь з нори е, мисливець вийшов е, з своєї хатки, а борсук вийшов з нори. І до зустрічі, до зіткнення. Це. Давайте поміркуємо, як ці задачу, цю задачу зробити.
п'ять плюс три.
А чому ми додамо швидкості?
І щоб вийшла одна і...
Але чому одна швидкість?
Тому що часу
Бо одинаковий час. Друзі, якщо час один, то ми сміло можемо швидкості додавати. Якби тут час був різний, то ми не мали би право. Ми, ми мусили знайти окремо, скільки мисливець, скільки борсук. А час у них одинаковий, вони рухалися одинаково. Отже, п'ять плюс три, знову маємо вісім метрів за секунду. Це їхня швидкість ве один і ве два.
швидкість.
Дивіться, які ми мудрі, можемо записати скорочено, так? Бо ми знаємо, що таке В, і знаємо, що таке ве один і ве два, так?
Друга дія сорок п'ять помножити на вісім.
А чому сорок п'ять помножити на вісім, я не розумію.
Тому, тому що ми шукаємо відстань, а відстань шукається множенням.
Множенням чого?
Тому що це найбільша частинка.
Часу на, на швидкість.
Час на швидкість. Тут допишіть слово разом. Отже, скільки у нас було, щоб ми знов не мудрували?
триста шістдесят
триста шістдесят.
триста шістдесят чого?
метрів.
Метрів. Хороші мої, якщо ви ще щось десь забуваєте, то бачте відстань і зразу собі пишу метри, бо ось наші метри, так? Секунди, метри, і зразу тут пишіть, щоб не забули. То що це буде?
Відстань.
Відстань між об'єктами, між
Між знаходження.
Місце знаходження.
місцезнаходженням. Дуже гарно, дуже гарно сказано. С е, між місце, місце знаходження. Боже, які ми мудрі. Так? Ну, я скорочено написала. Ви відповідь не пишіть таку, просто напишіть відстань між е, друзями.
Друзі.
Ну, а вже ми, ми...
Він на піти на охоту йшов цей.
Відповідь.
Він ішов, <laughs> так, полювати.
Так, на борсука.
Відповідь.
Він ішов на борсука полювати. Ох, дивися. А ми йому заборонили. Сказали, що він подружився.
Відповідь. Відповідь цей триста шістдесят метрів відстань між борсуком і мисливцем.
триста шість. Відстань між ом і мисливцем. Правильно. Була. Була така відстань. Бо вони потім зустрілися, так? Була між ними така відстань. Сонце ти вже написала? Пиши відповідь, хоч скорочено, триста шістдесят метрів С.
Марійка.
С. Що?
Вона бере і тут збоку пише відповідь.
Ну подивися, як діти пишуть.
Тут треба
І так, хороші мої, дописуємо і робимо зараз ще одну задачу. І ми сміло встигаємо, і тоді, кажуть, уже додому її не беремо.
Ура!
Бо ми дуже мудрі і дуже гарно зрозуміли ці задачі.
Гелікоптер.
А тепер таке завдання. Самостійно прочитати задачу, самостійно накреслити схему, а тоді ми винесемо цю схему на дошку, подивимося, які схеми у нас у дітей вийдуть. І так, діти працюють. Задача два, сторінка п'ятдесят дев'ять. І так я винесла на дошку е, дві схеми, які я зустріла. І тепер хочу, щоб ми з'ясували з дітьми, яка схема точніша і правильніша.
Я, я думаю, дві правильні.
Перша чи друга?
Перша сто відсотків.
Перша.
А чому перша?
Тому що вони,
Чому ось ця нас не підходить?
бо вони в протилежних напрямках.
Тому
Але що пише? Звідки вони відправилися? З, прочитайте пер, е, перше речення.
аеродрому.
З одного аеродрому.
Одного.
А прапорець у нас це служить одним аеродромом. Ви зрозуміли?
Так.
З одного. А тут що виходить? Що десь вони пішли з інших аеродромів, розлетілися. Так, значить, ця схема невірна. І так вже є діти, які розв'язали задачу і хочуть нам продиктувати.
Я,
Прошу, Тоня, перше.
Перша дія сто двадцять плюс сто п'ятдесят.
А чому ми це додали? Що ми казали? Коли, в яких випадках ми можемо додати?
Коли в протилежних.
Коли, коли дві швидкості.
Ні. Коли
Час однаковий.
Є час одинаковий.
час одинаковий. Скільки у нас?
сто сімдесят.
двісті сімдесят.
двісті сімдесят.
Можна я
Чого?
Метрів за одну годину разом.
Кілометр.
За годину.
Кілометр. Та кілометр.
Що ми тут напишемо?
Раз. Ой.
Разом що? Разом що?
Е, швидкість.
Відлетіли.
Правильно, швидкість пишемо ве один і ве два.
Можна я скажу другу дію?
Разом. Ти вже говорив сьогодні, я хочу, би хтось другий сказав.
Е,
Артур, прошу.
двісті сімдесят помножити на чотири.
Чому ми множимо двісті сімдесят на чотири?
Тому бо ми шукаємо відстань.
Скільки за чотири години?
Відстань. А відстань, е, Катруся, як шукається?
двісті сімдесят плюс.
А відстань як шукається, правило?
Можна я?
Катруся знає, лише вона думи гадає.
Е, помножити на те.
Прошу.
Ш- е, треба швидкість на час.
Швидкість помножити на час.
І ми так зробили швидкість на час. І так множимо нуль на чотири – нуль,
Нуль.
Нуль.
сім на чотири – двадцять вісім, два в наступний розряд, два на
Двадцять вісім.
Два на чотири, шість.
чотири – десять, а ще
Дванадцять.
Ні, два на чотири вісім, та ще плюс два.
два – десять. Я вже просто зразу додала і тому бала-, збаламутила вас, але хотіла бачити, хто уважний.
У мене так же само було.
Що? Я правильно записала?
Так.
Так.
А що це є?
Відстань між
Відстань між
Аe, аеродрому.
Аеродром.
між
Гелікоптер.
Віж.
вертольотами. Між вертольотами.
Я скорочено написала, в мене не
Сьогодні нам тільки приклади будуть.
Так, записали, перевірили, записали відповідь обов'язково.
А відповідь?
Отже, ми зараз підведемо підсумок, а це для діток уже є пояснення.